Хочу показати номер, який я зняла у Франківську на одну ніч. Ну, на сутки, як там вважається. З 12 до 12. Зараз я показую. Це тут кухня. Номер двокімнатний. Вартість 750 гривень. Ну, я думаю, що це взагалі задаром така ціна. Близько біля залізничного вокзалу. Сонячна сторона. Ну, на сьогоднішній день сонячна сторона це, звісно. Звісно, це не дуже, ну нічого. Квартира огромніша. Дуже огромна, велика, двокімнатна. Це спальня. Це ще одна кімната. Також є спальні місця. Тут можна не тільки одному поселятися. Балкон є. На балконі спекотно сьогодні, звісно. Не буду виходити, там спека 36 градусів, мабуть. Ну, є там, де сушить, є де постоять, якби гарна погода. Генератори гудять, шумлять. Шафа така. Така шафа, ще не дивилась, що тут у шафі. Ой, тут одеяло, подушки. Ну, все як завжди. Так. Це я така сьогодні. Змучена з дороги. Так, сюди. Там для прибирання. О, є праска. Праска є. Це добре. Вішаки. В общем, все суперово. Wi-Fi є. Щось там ще є. Ванна. В ванні світла немає. Вимкнули. Десь так. Ну, ванна також простора. Є душова кабіна. Все чудово. На одну ніч, ну, взагалі, на одну ніч, я думаю, пречудово. Такі справи.